Щоб віна моя була рабіна, щоб зросла завзяття мідь! Щоб засла завзяття мінь! Щоб сміло йшов, як бій! Щоб сміло йшов, як бій! Так як і шли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за, за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї. за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу на неволь! Щоб помстити ганьбу на воль! Потоптану честь, потоптану честь, лукатів твоїх, лукатів твоїх, не винну кров помордованих дітей твоїх, не винну кров повар. Врічну смерть героїв української нації! Врічну смерть, героїв української нації! І тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Щай кості порозкідання по тайком поховань! Що й кості порозкидання по тайком поховані! Спали вогнем в житті творчих, цю користь серці моє! Спали вогнем в житті творчих, цю колість у серці моє! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вогань! Не знаю, що таке вагань! Скіпи відук! Чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай я, я смерть! Солодку смерть! Йому пер за тебе! Солодку смерть! Йому за тебе! І розпливуся в тобі! я! І розпливуся в тобі! я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Від вічна Україна! Під вічна Україна! Свята! Свята!